Дорогенькі, в першій частині закінчила цим сортом. Сорт Бовіє, як я й казала, схожий на тулон. Починає цвітіння, колір більш червоний. Квітка дев'ять сантиметрів, вартість чотириста п'ятдесят гривень. Коренева гарна. Сорт Бовіє. Цей сорт не знаю. Цвіте він у нас дуже давно в магазині, тому хочеться, щоб він попав в гарні руки до своєї мамочки. Ціна знижена триста гривень. Це ну, ніяких тут, бачите, зовсім абсолютно нормальна рослинка. Це не уцінка. Ну, так як я власниця, то можу змінити ціну. Будь ласка. Не знаю, який це сорт, але дуже ніжна, дуже гарна. Ось таке коріння вже треба поливати. Питають, коли поливати. Новенькі дівчатка запитують, у кого велика колекція, ті вже знають, коли поливати. Коли коріння всередині біле, тоді вже треба поливати. Вартість триста гривень. І це мої улюбленці. Більш за все мені подобається Лас-Вегас. Дуже гарний сорт. Як завжди, цвітіння, на жаль, не можу піймати. Ось тут, мабуть, ага, ось тут, мабуть, мабуть, більш схоже. Він яскраво такого жовто-гарячо-помаранчевого <laughs> кольору. Гарний, дуже я люблю цей сорт. Дуже довго тримає цвітіння, до речі. Квіточка воскова. Майже завжди квітне на два цвітоноси. Майже завжди. Ось бачите, трошки сюди, трошки сюди, вже, і вже колір не можу піймати. Лас-Вегас. Вартість п'ятсот гривень, два цвітоноси. Корінці, будь ласка. Лас-Вегас. Ось цього жовтого ароматного красунчика. Називають деколи жовтий Будда. І в нього є назва Батеркап, жовтий лютик. Здається, так. Ну, скажімо так, Батеркап – це більш таке поширена назва. Квіточка воскова дуже приємно пахне, неймовірно дуже добре пахне. Такий смачненький він. Ось такі ароматні сорти, у них немає такого, щоб ви заходите в приміщення і падали від аромату. Ні, в них приємний запах, і ви його чуєте, коли підходите до квітки. Нема такого різкого запаху. Деколи запитують, чи є дуже різкий запах. Ні. Запах приємний, квітковий, навіть медовий.
Два цвітоноси, ось такі корінці, Buttercup, два цвітоноси, ароматний восковичок, вартість п'ятсот гривень. Ось такі рослинки, це для тих, у кого мало місця, або для тих, хто не любить високі квіти. Це міді, бігліпчик, Shine World Class. Такі гарнесенькі, гарнесенькі, такі манюнькі, такий бігліпчик. Дуже гарний, я люблю такі, у мене теж є в колекції. І можу вам сказати з власного досвіду, дає багато прикореневих діточок. Вартість триста п'ятдесят гривень. Shine World Class. Ладно вже покласти, щоб піймати колір. Сорт Самеріон. Він так пахне смачно. Листя в крап. Це мультифлорка, міді з гарними корінцями. Дуже приємний аромат, дуже приємний. Самеріон. Можливо, десь щось невірно вимовляю, вибачте. Виправте мене, якщо я невірно сказала назву. Вірніше, назва та, можливо, не так сказала. Ну, не про це зараз річ. Morning Breeze. Теж ароматна. Оце зараз буду показувати всі ароматні. Теж дуже важко впіймати колір. Яскрава вона. Не можу впіймати, не так, не так, не можу впіймати. Вона яскрава, не така, як на відео виходить. Квіточки такі цікаві. Має неймовірний аромат. Дуже-дуже приємний. Всі пахнуть по-різному. Аромат квітковий у всіх, але всі пахнуть по-різному. Два цвітоноси. Morning Breeze. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Ці всі ароматні, що показую, всі по чотириста п'ятдесят гривень. Дастібель. Це парфумерна фабрика. Листячка теж крапчате. Парфумерна фабрика вся пахне теж по-різному. Парфумка теж на два цвітоноси. Вартість чотириста п'ятдесят гривень.
Дасті Бель. Сорт пробитий. Парфумерна фабрика теж Secret Fragrance. Хотіла сказати, що це, мабуть, сама ароматна з них. Ні, не скажу, що сама ароматна. Всі ароматні, кожна по-своєму пахне. Ну, всі дуже смачно пахнуть. Теж крапчате листячко. Яскравіше, ніж на відео. Secret Fragrance. Ароматна. Ой, ця гарно так подобається. В неї дві назви. Red Star. Друга назва Saffron. Вона така гарна. Квітка воскова, і як для мультифлори вона не мала. Гляньте, скільки бутончиків. Особливість цього сорту, в неї цвітіння може бути з точки росту. І якраз це цього екземпляра, що показую, цвітонос, один із цвітоносів із точки росту. Вона буде давати прикореневих діточок. Десь є в мене старе-старе відео, що рослинка, яка із точки росту, може відростити нову точку росту на цій же шийці. Це я вам кажу із власного досвіду. Red Star або Saffron. Два цвітоноса, відгалудження. Ось бачите, яка вона щедра на цвітіння дівчинка. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Ароматна, червона. Оце дійсно червона, не фарбована. Гарно. Забула вам показати магічне мистецтво. Magic Art. Має дуже гарні варіанти цвітіння. Квіточка дев'ять-десять сантиметрів, квітка завжди крупна. Варіанти цвітіння неймовірні. Може цвісти як Magic Art, може цвісти як Diamond Sky. Магічне мистецтво чотириста п'ятдесят гривень. Щодо уцінок і рослинок по зниженій ціні, ось цей красунчик Бігліп. Вартість триста п'ятдесят гривень. Частково, бачите, скинув бутони. Квітка крупна, дев'ять сантиметрів, з ніжно-рожевою серединкою, зелено-лимонного кольору.
Є ще рослинки по триста гривень, там коріння менше. Тут гарна рослина з усіх ракурсів. Дуже хочеться піймати колір, на жаль, не дуже виходить. Це рослинки по зниженій ціні. Бігліп, квіточка дев'ять сантиметрів, вартість триста гривень. Коренева гарна. Екзотичний пунш. Залишився один бутончик. Рослинка гарна, корені гарні. Вартість триста гривень. Нарбонне. Треба наращувати коріння. Вартість сто п'ятдесят гривень. Коріння майже немає. Листя є. Є тут корінці, але їх дуже мало. Хлопчики, дівчатка, це Сого Юкідан. Рослинка теж по зниженій ціні, є травмовані квіточки, бутонів немає. Квітка дуже гарна, крупна, коренева шикарна. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Дуже гарна рослинка. Ось таких мультифлорки є дві штуки. Біла сніжинка сорт називається. Корінці гарні, тут все гарне. На цій ще є квіти бутони, інша відцвіла повністю. Вартість сто вісімдесят гривень. Біла сніжинка. Санні Шор, сонячний берег, назва каже сама про себе. Рослинка гарна, коріння гарне, відцвітає, тому приклад цвітіння подивіться в інтернеті. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Ароматна. На деяких я попідписувала назви. Це сорт Есме. Коріння шикарне. Падала, на сонці стояла, точка роста ціла, листочок зламаний, двісті гривень. Це чорна орхідейка, пошукайте в інтернеті, як цвіте, дуже гарно. Чому знімаю уцінки? Не у всіх є можливість, а може бажання, не у всіх є вайбер. Деякі дивляться тільки на ютубі. Так, батарея сідає. Це рожевий бігліп з малиновою губою. Фото скину кому куди потрібно. Приклад цвітіння є, ця відцвіла у мене тут. Вартість триста гривень, дуже гарно. Є один відцвівший дикий кіт, коренева гарна, рослинка гарна, чотириста п'ятдесят гривень.
Сого Ролекс. Доросла рослинка. Сьогодні тільки поливала. Живі три цвітоноси. Це той сорт, котрий дорожчає на кінцівках цвітоносів квіти. Квіточка воскова. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Помаранчевий бігліп. У вайбері сьогодні я цю рослинку фото цвітіння виставляла. В кого нема вайбера, будь ласка, пишіть, я вам відішлю фото цвітіння. Ця рослинка теж відцвіла тут у мене. Живі два цвітоноси, дуже гарна рослинка. Помаранчевий бігліп триста п'ятдесят гривень. Сого Лоренс ароматний. Я сьогодні в відеоогляді його знімала. Ця рослинка чотириста гривень. Є ще одна, є їх дві штучки не квітучих. Щоб нагадати приклад цвітіння, будь ласка, воскова ароматна. Sunset Love ароматна, неймовірно ароматна. По двісті п'ятдесят гривень оці дві рослинки. Коренева гарна. Полка Дотс є. Є черевички. Мауді Фемма зелений триста п'ятдесят гривень. Пінокіо п'ятсот гривень. Біла леді сімсот гривень. Розетка дуже велика. Тут три розетки, раз, два, три, здається. Три. сімсот гривень. Це дуже великий черевичок крупноквітковий. Ось цю не показувала вам. Поставила її полить, пропустили полив, зів'яла. Це двісті п'ятдесят гривень буде, вона до завтра одійде. Коренева гарна. В одному з попередніх відео я знімала цю квіточку. Є рослинки колір сюрприз. Що значить колір сюрприз? Ми їх отримали відцвівшими, тому не знаю, яким кольором. Є камбрії. Камбрії відцвіли тут у нас, тому фото цвітіння я вам можу показати. Камбрії по сто вісімдесят гривень. Ще у нас є ось така квітуча малеча, вартість двісті п'ятдесят — триста гривень. Нагадую вам про те, що є кора гарної якості по різній ціні. Є ось така кора, нарізана вручну кубиками, вся оброблена парою. Є ось такий більш бюджетний варіант. Всі по три літра. Вартість сімдесят п'ять, сто, сто двадцять і сто п'ятдесят гривень. Дівчатка, кожного разу забуваю вам показати ось цей стефанотіс. Ну, я не бачила стефанотіс ніколи з варігатним листям. Можливо, хтось бачив, я бачу вперше. Зараз він не квітучий, вартість двісті п'ятдесят гривень. Дуже ароматний.
Дівчаточка, сідає батарея, тому не маю змоги далі знімати відео. Кому цікаво, є підлітки, кого нема у нас в групі в вайбері, пишіть, я вам скину посилання на диск, можете переглянути. Щодо приводу пересилки. Пересилка вже буде вся з утеплювачем. Пересилаємо по всій Україні. Ось, бачите, ці пропустила. Це Сого Вів'єн з варієгатним листом. І є Сеншен, не квітучий, це парфумерна фабрика. Щоб було більш зрозуміло, ось це Сого Вів'єн, але в цього не варієгатний листочок. Сого Вів'єн є з зеленим листочком, а є з варієгатним листочком. На цьому з вами я попрощаюся. Гарного перегляду. Чекаю вас всіх в приватних повідомленнях. Хто дивиться відео на Ютубі, номер телефону для замовлення буде в описі. Всім гарного перегляду. До побачення.